Майже 1000 кілометрів розділяє Хмельниччину від зони бойових дій на сході країни. Попри це, в нашій області оголошено режим підвищеної готовності. Чи готове місто до можливих надзвичайних ситуацій та проявів тероризму, доповідали під час щотижневої виробничої наради представники відповідних управлінь. Питання номер один – де сховатися, якщо агресор ступить на подільську землю? Нині на території міста знаходиться 67 бомбосховищ. В них може укритися 43 тисячі 500 осіб. Хто у першу чергу матиме перевагу, розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Дмитро Білоус.
Працівники атомних електростанцій, значить, працівники органів виконавчої влади, які забезпечують функціонування міста в особливий період, і також медичні заклади для надання медичної допомоги тим людям, які не можуть пересуватися, яких здійснюється стаціонарне їхнє лікування.
Решта населення повинна ховатися у найпростіших укриттях – підвальних приміщеннях багатоповерхівок та у погребах приватного сектору.
Нас є куди людей сховати. Єдине, що я прошу начальників ЖЕКів розробити плани, схеми тих будинків, де немає підвальних приміщень, щоб люди знали, куди вони можуть перейти, в який будинок, де є підвальні приміщення. Привести в належний стан ці підвальні приміщення.
Володимир Столяр, помічник начальника управління СБУ у Хмельницькій області з координації антитерористичної діяльності, наголосив, вкрай важливо провести відповідну роз'яснювальну роботу з директорами ринків, адже саме в місцях продажу найбільше скупчення людей.
При виявленні будь-яких проявів там диверсійного чи терористичного характеру звертатись на наступний номер 65 12 57.
У підвищеній готовності і працівники міського відділу міліції.
Збільшено кількість піших патрулів по охороні громадського порядку і максимально наближено їх до об'єктів соціальної інфраструктури.
Від теорії до практики. У дворі міської ради розгорнули мобільний консультативний пункт щодо дій населення в надзвичайних ситуаціях. Рятувальники та медики кілька днів тому навчали пересічних городян надавати першу медичну допомогу. Черга навчатися підійшла і до працівників міської ради. Правоохоронець Андрій Зарічний розповів, як потрібно чинити при виявленні вибухонебезпечних пристроїв.
В даній міні саме опасне – це ці осколки, їх там 2,5 тисячі осколків. Тобто суцільне ураження 25 метрів. Тобто якщо в радіусі, в діаметрі, ну, в радіусі, верніше, 25 метрів хтось знаходився, то ніхто там не виживає. Таку міну, якщо побачили, то краще не лізти, повідомити всі служби від 01 від 101 до там, міліцію.
Сподіваємося на краще, але не виключаємо найгіршого. Місто і надалі активно готуватиметься до можливих надзвичайних ситуацій.